Сьогодні у Євангелії Господь, коли вказав на смоковниці, що не знайшов на ній ніякого плода, лише одно листя, то й сказав: най тобі вже впредь і не буде плода, якщо ти така безплодна. І смоковниця засохла, і учні удивилися. Євангельська історія із цією смоковницею ведь має или адресується нам. В этому мірі, якщо ти чоловік-християнин, Господь тебе насадив як смоковницю, а ти собі живеш в своє удовольствие, не думаєш о духовних плодах. Тебе поклали міністром, а ти, не маючи віри в Бога, розвалив усе. Ти духівник, священник, але з духом, як наємник, не переживаєш за духовний рост своїх віруючих. В результаті многі парафії ослабівають. Хто винуватий? Винувата безплодна смоковниця, як образ безплодних, безплодних міністрів, правителів, безплодних керівників, безплодних духівників. До всіх примірюється сьогодні Євангеліє. Цікаво, що в нас в Закарпатті традиція з цією смоковницею є. У нашому народі є давня традиція. Якщо якесь дерево, або, наприклад, оріх, один рік не родить, і вдруг жінка каже його: чоловіче, не рубай, а ну дай йому ще один рік, а може заплодить. І у більшості случаїв дерево почало плодоносити. Воістину і в життю нас так буває, що якщо нас сотрясають іспитання, напасті, вороги, судове переслідування, ото заставляє нас більше молитися, більш бути уважним, а ще наоборот. І ще більшим бути активним, или керівником, или священником, или проповідником, коли сей світ бездарний, вульгарний, хамський судить тебе ні за що. Мы всегда напоминаем, и я напоминаю, на судах в Україні маса священників нині судяться по політичним мотивам. Почому? Бо приказали зверха і судять. Но судити не є за що, а приказ є. І в результаті всі правоохоронні органи включаються в цю роботу, но їхні діяння вже надзвичайно злочинні. Та вже правоохоронні не правоохоронні, а навпаки, злоохоронні органи, котрі судять, тягнуть, додівають. У моєму випадку все, що ми не доводили, ми прекрасні факти доводили в суді. Ми доводили, що експерт не сміла бути взагалі експертом, а потім порушувала п'ять раз п'ять статей закону про судову експертизу, но потім не виконала завдання слідчого, а потім вона ні разу і не, і не слухала мої проповіді сім, котрі мала слухати, а потім зробила висновки з власної голови, з фантазії, де вона сказала неповага до П Ц У десять разів, а значить, а значить, робила свої виводи, які хотіла. Розпалення ворожнечі, що лиш не хотіла. І вияснилося, що суд нічого не має, як і в нас в Ужгороді, так і по всій Україні, но судити нас будуть. Почому? Да от приказ є судити. І в результаті суди перетворюються на судилища позорні, які убивають імідж країни, імідж того, що завжди в народі було уважительне. А тут на тобі уважати то й нічого. Ти доводиш, ти доказуєш, очевидні, документальні, а тобі кажуть, а вам все так видить. Ми сьогодні кажемо, святителю отче Ніколає, ти так же слідкував за всім, що происходить, як і ми, священники, слідкуємо, щоб наші люди знали добру інформацію, добру молитву, знали Слово Божє, знали би прийоми захисту проти сатанінських впливів на основанні опыта церкви, опыта святих отців. Такі наші діяння будуть дуже добрі і цінні для віруючих, для церкви, і одноразово і для країни, де живуть християни православні. Бо нині майже вісім мільйонів православної Української православної церкви – це сама надійна частина суспільства, на котру накинулися безпідставно і без всяких доказів. А значить, ми на правильному путі, котрий нас, нашими діяннями і в церкві, і раді душі, і для країни разом сумісно такі труди роблять нас подлинними, настоящими християнами, дітьми Божиїми, но у вічності віруємо. По молитвам святителя Николая, Різдво якого нині празднуємо, зможемо і ми наслідувати по милості Божиїй Царство Божоє. Амінь.